Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні починаємо елементарні геометричні фігури. Поговоримо про основну властивість відрізка. Завдання. Відрізок, довжина якого 60 см, розділений точками на 4 рівні відрізки. Визначте відстань між серединами отриманих крайніх відрізків. Зручно виконати схематичний рисунок. Цей відрізок дорівнює 60 см. Він розділений на 4 рівні. Якщо на 2 поділимо, то буде по 30, якщо поділимо ще навпіл кожен, це буде по 15. І середини цих відрізків відділяють 7,5 і 7,5 см. Тобто відстань між серединами крайніх відрізків буде 60 мінус 15 – 45 см. Наступна задача. На відрізку АБ вибрано точку М так, що довжина відрізка АМ утричі більша за довжину відрізка МБ. Визначте довжину відрізка АБ, якщо МБ дорівнює 12 см. Зручно робити ілюстрацію. Є відрізок АБ. На ньому стоїть точка М. Відрізок АМ втричі більший, ніж відрізок МБ. Нехай МБ буде х, а АМ 3х. За умовою МБ дорівнює 12 см, значить АМ втричі більше – 36. Треба визначити довжину відрізка АБ, тобто 36 плюс 12 – 48 см. Наступна задача. Точка Б належить відрізку АС. Визначте відстань між серединами відрізків АБ і БЦ, якщо АБ дорівнює 10 см, БЦ 5,2 см. Схематично виконаємо зображення. АБ дорівнює 10, БЦ дорівнює 5,2. Відстань між серединами – це 5 плюс 2,6, 7,6. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!